Да. Всем привет, ребята! Э, как вы знаете, вчера был Новый год, поэтому и какие вам подарочки подарили, пишите в комментарии, а мне он подарил Міні Мі. Это
Покажи коробку.
вот, вот коробочка. Вот такая minimi. Э,
Beauty Box, да?
Beauty Box, да. Я сначала это читала B A U T Box, а это Beauty Box. Ну, э, я очень рада, это была моя мечта, когда я ее увидела у Киары, моей подруги. Э, ш- э, блин, я забыла, что я хотела сказать. Это, она мне показала, рассказала все средства, но я все равно уже забыла, поэтому давайте делать распаковочку. Кстати, послушайте ее звук. А если вот тут вот? Ничего, ничего. Ладно, давайте откроем. Я тут уже, если что, скотч отлепила, чтобы, ну, было чуть-чуть легче открывать на видео. Открываем. А С М Р. Вот так вот. Вот это, это масочка для minimi. Масочка. Давайте посмотрим. Первое, вот надо промылить какое-то средство. Потом надо нанести пятнадцать-двадцать минут. И у вас такая блескучая кожа. Если вам видно, конечно, вот.
Мгм, блестящая кожа, да?
Да. Це тканина маска для обличчя оливка.
М, класс.
Оливка.
Давай покажем її поближче.
Фу, оливка.
Угу, давай дальше.
Оливка — это самая худшая э, еда, как, которую я только видела. Дальше у нас тут Mini Me Kids Beauty. Корисних звичок. Догляд вранці, догляд ввечері, правильне харчування, контракт, контрастний душ, шість стаканів води. В день. шість стаканів води в день. І спорт. Ну, спорт я, можна зроб... сказати, зробила, тому що я робила там колеса зранку, щось там робила, танцювала, готувала їсти, ну це не спорт. <laughs> Ну, отака. З- Так, догляд вранці. Це вмий обличчя теплою водою з пінкою. Я потім вам покажу, де ця пінка. Далі. Почистити, почисть зуби. Масажними руками нанеси на обличчя зволожуючу флюїду.
Флюїд.
Флюїд, флюїд.
Збор... Зроби зачіску. Зачіска в мене зроблена. Окей, посміхнись собі у дзеркалі, адже ти красуня. Дякую. Нам тут в наборі йде отакий пакетик. Я не знаю, для чого він. Боже, він... Ого, який він гігантський. Ну, отакий пакетик.
Красивый, да?
Да. Ну, я, ну я жду, ви скоро напишете, е, що вам подарив Санта-Клаус. Блін, отакий. Я буду, коли їхати кудись в гості, я буду сюди от класти отаку от міні-мі. І ще якісь там одежку свою, щось такого. Так, ми все кладемо сюди. Далі давайте приступимо. Отаке от, що це, я не знаю. Давайте зараз прочитаємо. Зволожують, зволожую, зволожуючи флюїді.
Зволожуючий флюїд.
Флюїд, все, флюїд. Для обличчя. Це що таке флюїд?
Закрито.
А що це таке флюїд, мам?
Типу крем для обличчя.
А можна зараз нанести?
Да.
Чи реально?
Угу.
Ні, не хочу.
Отак сюди нанось, на, на ось цю частину руки.
А чого сюди? А чого?
Угу. Ну, потуди надо наносити. Пару разочків треба натиснути, тому що воно а, треба, щоб пішло. Не поспішай.
Та скоро воно там піде.
Ну да, йому треба. О, все, хватить, один одного разу досить.
О,
То багато два. Один раз натискай. І то навіть можна не повний один раз, тому що а, буде багато. Ну, нанось тепер на обличчя.
оцей крем?
Угу. Пахне?
Да, дуже пахне. Ну, я не знаю, чим він пахне, поэтому я можу це использовать в макияж, як как будто бы цей. Ну, типа, ну, знаєте, праймер, типа. Типа щось такого праймера це може. У мене це буде крем для обличчя перед макіяжем. Я красиво выгляжу.
Конечно.
<laughs> От я чувствую, він чимось пахне, ну не можу. Він, він пахне, ну я не можу понять, чим він пахне. Він, наверное, без вкусу, но він мені пахне. Він без вкусу, но він пахне. Все, я на все обличчя нанесла. Що мені з цим тепер робити?
Давай, мама забере.
Давай. О, мама теж нанесе собі, узнає.
Угу.
Мам, можеш тобі нанести?
Нанесу, да, давай.
Мам, а якщо в тебе оті от чорні точки уйдуть після нього?
М, не уйдуть, давай показувати далі.
Дальше у нас це спрей для легкого розчісування. Типа це пшикалка, пшикаєш на волосся і, і потім, коли ти розчешуєш, воно буде легше розчесуватись. Якщо у вас запутані там волоси, дуже больно розчешується. Розчешується. Можете оце от использувати, а можете другі пшикалки. Як в мене там Куколол, Барбі, там можу я зараз принести, показати вам.
У мене щось там упало. Як оце, оце. Е, Тут почти вся жидкість закінчилась. Ну, почти закінчилась. І отаку колону я туди вже друге средство нанесла, е, зробила, то есть. І воно тепер не це, пшикалка для волосся. Ну, я його вже використала, тому нічого страшного. У мене, у мене є дві в запасі. Дві, ребятка, в запасі. Хо- Можна я попшикаю?
Куди?
На волосся тобі.
Мені?
Да. Ой, ребят.
Можна просто открутити і понюхати, як воно пахне. Так, ти не почуєш, відкрути, відкрути, відкрути.
Як?
Угу. Да, откручу.
Так?
Ні, нижню частину.
А чо?
Угу.
Вот.
Угу. Акуратненько не розлий.
М-м, воно пахне жвачкою баблгам.
Дай понюхай.
На-на-на-на.
Ні, воно чимось сладеньким пахне. Давай, далі показуй.
Мама тут закрутена. Дальше. Я вже знаю одну, це пінка буде.
Для чого пінка?
Ні, це не пінка ще, бля. Це
Єва, що це за слова?
які?
Бля.
Вигу. Міцелярна вода.
Що це таке?
Це коли ти наніс макіяж, ти його змиваєш.
Угу, не обов'язково макіяж. Міцелярну воду можна, можна просто використовувати на обличчя, да?
Ну да, не обов'язково. Можна просто промити обличчя. Да. Відставляємо.
Покажи ж нам його. Понюхаєш?
Да, давай.
Трошки понатискай на бутилочку, щоб повітря вийшло вверх.
Я не понимаю, чим він пахне.
М-м, як звичайні засоби для
Ну, окей, так. Дальше я вже, я вже знаю, що це. Це очищуюча пінка. Очі... Як це сказати?
очищаюча, да? Или як там написано?
Оч... Очищуюча пінка для обличчя.
Очищуюча.
Я це знала.
Угу.
Типа це, блін. Ух, о. Типа ти його наносиш на ручки, потім отак от робиш, а потім це все діло змиваєш водою. І ти, типа, зранку помив це.
Mm. <coughs> Зранку і ввечері.
О, зранку і ввечері помила або помив лице.
Угу.
Дальше. Воно дуже, якщо що, важко закривається. Тому треба прям давити. О, знаєте? Так, це що гель для інтимної гігієни.
Що це таке?
Це або помий, ну, помий своє тіло.
Ні, не тіло. Ти окрему частину тіла треба помити.
А що? Яку?
Ну, яку?
Я не знаю.
Інтимна гігієна. Що це? Інтим гель? Що це? Що ми ним мить будемо?
А що, помниш, ти коли від Кіари прийшла, ти казала?
Що?
Мити.
Що мити? Я це не буду казати, тому що не хочу. <laughs> Жоло зволожуючий шампунь. У мене вже три шампуня. Перший е, у мене з Sky, другий у мене Bubble Gum жувачка, а третє отакий шампунь. У мене вже три шампуня, ребят. Ой, подивіться, яка в нас тут колекція збирається.
Красиво, да? Все?
Ні, там ще два.
Ага.
Добре. Лосьйон для тіла з ефектом сяйва.
О, класно, давай надавим його.
Чим?
Ну, подивіться, як він сяє.
Давай. Тут щось надо снять?
Його треба покрутити, щоб воно від... Крути, да.
Да, крутить. Все?
Ну, крути, поки воно не підніметься. Крути ще. А, ні, воно не викручується, воно просто давай я. Давай.
Як?
А ну-ка так пробуй. Нажимається? Давай, на один разик надави.
Воно не надавлюється.
Ну, щас йому ж треба піднятися вверх. Є? А ну покажи.
Да. Вона розове.
А ну-ка, так. Ну, м- у нас тут світла немає, то погано видно. Ну, нанось кудись собі на ручку, отак підніми кофту і нанеси на руку. Та ні, це треба було не так робити, це треба було прямо так тою рукою витирати отут собі.
Я вже це.
<coughs> Ну, вже роби як, як є. Угу.
О, бачите, ось блисківка.
Мер... Ух ти, точно є блістки. А ну да, я на камері просто не видно. Зараз ми будемо. О, он там он видно. Бачите, побачили отут от. Отут от вони. От. В общем, надо свет.
Да, в общем, надо свет, но його включать геть-геть не скоро.
Угу.
Но ми вам все равно знімемо другу частину. От тут от сюди уберу і помию собі ручки. І це в нас піна для ванни. Піна для ванни — це коли ви набираєте ванну там, закриваєте там кришкою, потім наносите оце отак і...
А ну понюхай. Що закриваєте кришкою? Дирку закриваєте клапаном?
Да, да, я не знаю.
М. Не перевертай так, не відкривай, бо воно може вон потекти, да?
Фу.
Фу.
Фу, забери це!
Ну, вона просто такого кольору. Ммм, а яка пахуча, Єва. Вона пахне як дитячий шампунь кря-кря. Ну ти такого, навірно, я таким тобі не мила голову.
Мам, а де це, а де це для, для купання, для тіла?
А,
Ш- Е, гель.
немає. А що, должен бути?
Ну то.
Ну, в Кіари був.
Я не знаю, що в Кіарі було. У, у неї просто другий цей набор.
У неї був другий? А що в неї там було?
Так. Я вже забула. Ну, це пінка для миття. Да. Пошлите за тестом. За тест.
Там світа нема.
Візьмем мій телефон.
М, Та буде в туалеті геть темно. Давай ввечері, коли буде світло, або коли буде світло. Бо в туалеті ми нічого не побачимо. Добре?
Ладно, всем пока. Стой, стой. Ребятка, ребятка, вот эта маска, я ее обязательно нанесу, когда закончится у меня этот набор.
А чого, коли закінчиться набор?
А что, можно сейчас?
Чого раніше? Ні, ну зараз не треба, зараз треба обличчя почистити, вмити, треба на чисте обличчя з маскою одягати. Привіт!
Привет, Никитосик. А можешь камеру вот так помахать нам? Помахай, Никитка.
Ні, він зайнятий чимось. Добре, все, кажи всім пока.
Всем пока. Люблю вас, ребят.
Іди сюди.
А почему вы еще не написали, что
Пока.
Дивіться, який Нікіта класний.
вы...
До Нікіти теж прийшов е, Дід Мороз. Ой, ви не влазите в ка...
Санта-Клаус.
Ой, Санта Клаус, ви не влазите в кадр, да?
Да.
Вліз Спайдер наш.
Это Человек-паук.
Ну, Спайдермен, да?
Да.
А знаете что? Всем пока, ребятка. Люблю вас. Ну, напишите. Ну, я уже знаю, ну, я знаю, что вы еще не написали. Давайте, пишите, что вам подарил Санта-Клаус. Он нам, он нам подарил вот это. Я, я Никиту вот такая, я все, я проснулась такая, точно. Подарочки, я пошла Никиту будить, а он такой... Он, короче, он просто, он, да-да-да-да, он на меня просто орал, а я, а я, я ему дала этот костюм, он сказал: открой сама.
Мама,
Ну, я открыла ему, я, я потом, смотрите, я сделала,
мама. Спать, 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 спать.
да, да, спать, спать, спать.
Да.
Я взяла вот это в шапочку,
Пока.
Пока.
костюм, и вот так на него кинула, и все.
<coughs> А як ти поняв, що це для нього?
Ну він же хотів.
Ти поняв, що то для тебе, а то для нього?
Ну да.
Угу. Ну добре, все.
Я коли побачила цей міні-мі набор, я така: юху, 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 юху. Це моя привичка, коли отак я роблю, коли я радуюсь. Юху, юху, юху. Это вам будет всегда в конце ролика.
<laughs> Пока, да?
Всем пока. Люблю вас.